Я й досі не розумію навколо, чому хтось вбиває довкола, чому люди нищать подібних собі, чому замість слова любові ми чуємо плач матерів, чому хтось не має що їсти, а хтось хліб кидає у місті, чому діти плачуть в окопі від пулі, а хтось гріє дупу на морі, чому відчуваю я біль неминучий за інших, кого я не знаю, а хтось нахуй всіх посилає і гроші в кишеню собі ту складає? Чому ми солдатам нашим з тобою купуємо їжу для бою, а десь всі продукти там пропадають, які волонтери збирають? Чому? Чому, я питаю усіх я навколо, все це відбувається з нами до болю? Чому люди всі на планеті так не навчились любити? Я хочу, щоб світ зупинився і в очі всім подивився, щоб люди нарешті від сну пробудились і совість свою розбудили, щоб поважали дарунки природи і планету нашу з тобою окутали врешті в турботу. Я так хочу щастя побачити всюди, щоб посмішка сяяла завжди повсюду, щоб діти гуляли і бавились легко, щоб мати нарешті не плакала з сином, який на війні втратив сон і спочинок, щоб сонце світило нам в радість сьогодні і квіти ростило теплом від планети. Задумайтесь, люди, про це вже нарешті, чому ми вбиваємо замість любити?